Це звернення до видання «Главред», яке сьогодні випустило абсолютно людоїдську, бодішеймерську статтю.
Як Оля Полякова принижує інших людей, а сама до себе та своєї родини вимагає толерантності.
Дома плакальщиця на похоронах. Хто? Ну хто?
Так, я вдова, яка плакала з двадцяти семи років.
Те, що показали по телебаченню, це моральне дно.
Дома плакальщиця на похоронах. Хто? Ну хто?
Я показала те, що є речі, на які не можна заступати. Це червона лінія.
І новий кліп, будь, кліп, будь ласка, подивіться, така класна пісня. Хоча пісня я цього не роблю.
Як і всі пісні в неї.
І я дуже здивувалася тому, що в Олі і в Маші була відсутня об'єктивна оцінка себе. Я можу їм побажати тільки мудрості.
Три звезды, которые тебя раздражают. Я знаю, что ты скандальная личность, я тебя за это обожаю. Давай.
Кто меня вот бесит, Бесит меня Лобода, Бесит Тина Кароль.
Бесит, да. да.
Мене звуть Ростислав Калацинський, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Якщо згодні будете з моєю думкою, ставте вподобайку, якщо ні, дизлайк, і залишайте ваш коментар, буде цікаво почути. Я думав, знаєте, це все не на часі, адже йде війна, але інколи не можу себе втримати і вирішив прокоментувати. У мене є також зауваження і до інших артистів, тому, якщо вам буде цікава моя думка, то залишайте коментар.
Я завтра тебя воткну так, еще раз такое будешь исполнять. Я тебя предупреждаю, я тебя предупреждаю.
А что я
Объясню тебе, это юмористическая передача.
Да.
Хватит выяснять амбиции.
А кто выясняет? Что?
Ты.
Загорецкая была не смешна.
Ты.
А ваша была вообще
Ты, так поэтому ты орала Загорецкая, правильно?
А что не так было? Что?
Тут є люди, які, власне, закликали, притягували російський мир в нас, в Україну, російську музику, російські пісні. Саме одна з цих персонажів Оля Полякова. Я її, знаєте, такий вже багаторічний критик, тому що я про це наголошував ще до повномасштабного вторгнення. Відео у мене є на каналі, можете переглянути.
Яка вам нахрен разниця, хто як виглядає? Одні пишуть Маша товста, другі пишуть Полякова стара. Слухайте, ви що, бляха, на себе і на своє життя.
Оля Полякова вибухає новим зверненням піар-стратегія. Вона подає в суд на видання «Главред», які нібито принизили її доньку, що написали бодішеймінговий контент, тобто, що не сподобалася фігура, як виглядає і так далі.
Випустила абсолютно людоїдську, бодішеймерську статтю про мене і мою дитину. За кордоном вас би стерли просто, відмінили і ще стягнули при цьому багато мільйонів євро.
А до цього вона стала гей-іконою, уявіть собі.
Що не зробить Полякова, аби бути, як то кажуть, на слуху, аби про неї говорили, обговорювали, неважливо, це позитив, негатив, але піар діє, і піар – це її все. Ясінський, її продюсер, вправно працює, тому що то Олі Полякове звернення до Лепса дати копняка <laughs> на підсрачник, то в неї звернення, що вона подає в суд, то вона гей-іконою стала. Що вже тільки не придумає та Ясінський. Ну, молодець, молодець.
Оля, то тепер можна сказати, що, в принципі, Оля Полякова захисник Л Г Б Т-спільноти в Україні. Можна так вас тепер називати е, після цього, після участі в Прайді лондонському?
Завжди була оцінена саме Л Г Б Т Q спільнотою.
Але і тут вона зараз стала гей-іконою, захищає права на прайді, хоча це так робити яскраво. Мені здається, це зараз, можливо, теж не на часі, що думаєте ви. Тому що до цього Оля не виступала, не захищала права там Л Г Б Т. Було декілька разів ситуація з нею, коли особисто їй писали: будь ласка, зроби репост, розкажи. Ще років три тому була ситуація, коли я їй особисто писав, або вона надала розголос одній ситуації. Але вона тоді не врахувала цю думку, адже було мало підписників. Тепер в мене підписників вже багацько. І Оля Полякова запрошує навіть мене на свій концерт. Але не прийду. Поясню чому.
Найперші мої виступи були якраз такі от у гей-клубах.
Мені, чесно кажучи, було смішно, адже, по-перше, Оля Полякова маніпулює.
У сучасному світі бодішеймінг, особливо дітей, сильно карається.
Її донька народилася у дві тисячі п'ятому році, другого березня. Тобто їй е, уже вісімнадцять. Тобто це вже, ну, це нехай там буде ще там тінейджер, але це повнолітня особа, яка заробляє на своєму е, блогерстві. Так, в неї багато підписників, я не знаю, вона там співає, танцює, але багато підписників також у неї є, тобто вона на цьому заробляє. Про це Полякова теж неодноразово казала. І вона має бути готова, що тебе покритикують. Е, ну, не знаю, мої глядачі, наприклад, ніколи там не пишуть, там, я жахливо виглядаю, чи я там поправився, схуд. Е, ну, якось до мене толерантно ставляться. Ну, чому так до Олі Полякової? Тому що, можливо, є заздрісники, так, кажуть, що жінки між собою там ворогують і так далі. Ну, поправилася, чи не поправилася.
І я вас покараю. Я прямо зараз звертаюся в суд.
Ну, і в нас свобода слова, але, звичайно, це може зачепити. Але Маша, я про що кажу, що вона публічна особа.
Скільки б це не тягнулося і скільки б мені це не коштувало, я доведу це діло до кінця.
О, ти посуди по собі Ольгу Полякову, як ти обзиваєш там Кароль. Хоча цю плакальщицю на похоронах вона вже давно вибачилася, я це бачив. Потім Огнєвіч обзиває такими словами. Е, як не соромно просто.
Щоб показати, що в сучасному світі бодішеймінг будь-якої людини абсолютно неприят-, неприйнятний для розвинутої країни.
І Оля Полякова запрошує навіть мене на свій концерт, але не прийду. Поясню чому. Тому що Оля Полякова годувала десятиліттями українців російськомовним ширпотребом, типу шльопками і взрослими дівочками. Коли я кричав: почуйте мій голос, голос українця, я хочу українське в Україні, мене не чули. І я це говорив ще до повномасштабного вторгнення неодноразово.
Отже, пісня «Взрослая девушка»
Взрослая девочка, но та еще коза.
з рус- русским кокошником на голові, дві тисячі двадцять перший рік, коли в Україні війна,
Плойка нагрелась, закончил салат.
це Поляковій не заважає.
Тронеться, коли до сісілон дотронешся.
І з оцією піснею, друзі, ви мені надсилаєте стільки відео.
Льод тронеться, коли до сісілон дотронешся.
Оля Полякова приходить на один плюс один програму і представляє свою пісню «Взрослая девушка». Я коли це подивився...
Так, друзі, давайте, давайте, голосніше.
Давайте, дайте нам звук взрослой девочки.
О, ну все, от тепер під таку гучну музику ми готові зустрічати.
Боже, аж чхнути захотів. О, це просто жах. Це просто сором під таку музику зустрічати когось на загальнонаціональному телеканалі. Це неприпустимо.
Дуже серйозна освіта музична. В мене ж двадцять п'ять років професійної вищої музичної освіти.
Хорошо, то есть ти
Оперна співачка. Я можу це все. В мене є чим поділитися.
Том, что он хотел всунуть в меня свою писю.
Друзі, тому е, я буду створювати цю альтернативу, аби ми, ми змогли почути щось дійсно цінне і вартісне, тому що те, що я бачу там, це просто дішовка.
Королева ночі заканчивается.
Так.
Заканчивается это двадцять шостого жовтня у Палаці спорту, де ми останній раз покажемо шоу «Королева ночі» і будемо готувати шоу «Взрослая девочка».
Не допусти, Боже, побачити таке шоу мені на свої очі і вам, друзі, не рекомендую. Це просто сором. Російська попса, чим вона відрізняється від усіх російськомовних артистів? Тим, що випускає таку примітивну пісню диригент Тарас Демчишин, який е, диригує чотирнадцять років оркестром у Японії, одним з найкращих оркестрів. Обличчя компанії Yamaha не стримався і прокоментував пісню «Взрослая дівчинка», тому що він подивився мій ефір.
Е, нічого, Ростиславе, ми це змінимо, не хвилюйся. Люди просто не розбираються, їх треба вчити. Їхні вуха просто звикли до дешевого і примітивного. Чому? Тому що вони нам насаджують, пропонують таке слухати.
Он э, засунет тебе <laughs> свой член куда-нибудь.
Давай створимо веселу передачу. Я думаю, давай. Друзі, підтримайте, створимо передачу, програму з Демчишином. Напишіть коментар, хочу бачити. Аналіз пісні Олі Полякової «Взрослая девушка». Гармонія пісні складається з чотирьох акордів: соль мінор, мі бемоль мажор, фа мажор, ре мінор. Безліч реприз, тобто повторів. Разів з п'ятдесят. Постійне одне і те ж. Сам стиль нагадує дев'яності. Час після перестройки. У деяких так званих українців це викликає ностальгію за С С С Р. Російськомовна, оголені ноги і костюми в кліпі, тупа ідея з клоном.
Що? Це еротична фантазія кожного артиста. Ми хочемо, щоб доробити собі клонів, щоб вони їздили по Полтавам, Черкасам, по розбитим дорогам.
Примітивним і дешевим ритм синтезаторів додає тупим фанатам пісні відчуття розваги в барі або дискотека дев'яностих. Ностальгія.
Самі їздили, заробляли грошенята, а зірки сиділи як у крутих е, замках, бачите?
Сам зміст пісні знову ж таки супер примітивний. Взрослая коза. Ну, що він там співає?
Офигеть, я думав, королева це пік, а тут ще є взрослая девочка, наступний level.
А коли, до речі...
Мабуть, ніхто і не намагається, фізично не може вдуматися в неї, для суперп'яних або під наркотою людей якраз підходить. І е, Тарас Демчишин, диригент, ставить діагноз.
Бачите, гроші летять, брильянти і оцей замок я купила у Ілона Маска.
Діагноз: більшість людей, котрі обирали цю пісню, курять, п'ють щось і мало інтелектуальні. Прописую цим пацієнтам не пити, не курити, послухати хоч раз музику Баха. Ось так написав Тарас Демчишин. Дякую за цей аналіз.
Власне, підніму свої архіви. Грудень дві тисячі двадцять першого року, три місяці до повномасштабного вторгнення, Оля Полякова записує перший україномовний дует у своїй кар'єрі. З Дідзю тоді було. І вона заявляла, що в неї не було е, такого автора в Україні, аби зміг написати для неї україномовну пісню.
Ви знаєте, мене дуже часто питали, чому ти не співаєш українською? Я кажу, немає автора, який мені напише класну українську пісню.
Ви знаєте, мене дуже часто питали, чому ти не співаєш українською? Я кажу, немає автора, який мені напише класну українську пісню.
Далі в тому ж інтерв'ю Полякова заявляє ще одну ахінею. Я про е, різдвяні пісні, що в Україні дуже мало різдвяних пісень, і вони з Дідзьо тоді вроб- зробили великий вклад.
Тому що, ви знаєте, дуже мало пісень різдвяних українською мовою.
Тому що, ви знаєте, дуже мало пісень різдвяних українською мовою.
І ми ось оцю скарбничку трошки поповнили.
Вона Співає тепер українською і розмовляє українською, бо війна прийшла, людей вбивають. Така тенденція на українське в нас. Але вона одна із тих, хто тягнув руський мір, російську музику в Україну. А що їй робити, щоб виправитися? Ну, вибачитися, принаймні за хамську поведінку, як у цьому інтерв'ю, де вона п'ятдесят чотири рази перебила свого колегу.
Чотирьох наша перша. Так що давайте.
То я ще вперше в категорію входжу.
Я ще теж першу, ви теж всі
Це ми
Перша, перша.
перші.
ще в першій, ми ще в першій, так.
Ну і прекрасно. Другу молодість.
Перший день зими,
Так.
Сьогодні перший день зими.
перше грудня.
Ви бачите, і ви, і ви, і випав сніг.
Сьогодні Романа. Вітаємо Рома, Роман, Романів і Ромашок.
Образи артистів, таких як Огнєвіч, її пісні типу «Лайно», матюки і хамство, яке присутнє, а ще маєш заслужити повагу українського слухача.
Оля Полякова і е, Дзідзьо, будь ласка, нотку дайте обидвоє зараз.
Ой.
Угу. Ні. Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе.
Ого, ого. Боже, клас.
Дуже високо взяв.
Фантастика! Круто! Навіть зранку без розповіді.
Високо взяв.
Пиши альбоми українською, роби внесок в музику. А це має бути хоча б одне десятиліття, потім оціню, може і вибачусь, твій критик. Е, знаєте, я прийду на концерт до Олі Полякової за десять років, от дві тисячі двадцять другий вона почала співати українською, от дві тисячі тридцять другому році я прийду на її концерт, якщо о, вона запише декілька україномовних альбомів, у неї будуть декілька а, українських хітів, ну, власне, вона вже це робить, і в неї влучно, гарно виходить.
Танцюю я немов останній раз.
Е, і говорить вже українською, і співає українською, а то було стільки того зашквару, що я не вмію говорити на українській мові, розумієте?
Мы хотим говорить по-украински, мы учим язык, мы все для этого делаем. Но чтобы вот так вот в частном разговоре, как с подругой на кухне, так по-украински, к сожалению, не получится.
Але тепер заспівали на солов'їній. Головне нам, українцям, це не допустити, щоб далі оце російське, російськомовне вривалося в наш етер. Оля Полякова, її продюсер і команда, вони враховують думки, ваші коментарі, мої думки, тому що, і це мені подобається насправді в команді, тому що я бачу е, такі, знаєте, як то кажуть, е, як вони аналізують і виправляються. Це дуже круто.
Якщо ви бодішеймите дитину, то ви просто маєте бути покарані.
Але коли вона хоча б зробить п'ятдесят відсотків от того, що вона робила там впродовж своєї кар'єри, саме вклад, внесок в українську музику, звичайно, я прийду, підтримую, покажу, транслюю і ще й похвалю навіть. Але зараз немає за що хвалити, за те, що вона випустила дві-три пісні е, про війну українською мовою. Ну, молодець, що скажу ще. Продовжуй, лише продовжуй. Прапор в руки, барабан на шию.
І...
Танцюю, ніби завтра не настане.
І скажу ще щодо е, легальних розбірок. Отже, вона подає типу на видання «Главред» за те, що написали про Машу Полякову, що вона товста, там десь в неї якийсь там целюліт, ну тобто такі штуки навіть <laughs> не розуміюся добре, але, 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 але я не захищаю там це видання, звичайно, тому що мають тримати все-таки якусь марку, вони, а, ну, але також подавати в суд, ти ж можеш написати, ти ж можеш зателефонувати до видання, нехай перепросять в тебе. Вони, до речі, перепросили Олі Полякової, забрали цю статтю а, з видання. Але, ну, звичайно, це такий удар по іміджу, як то кажуть. Ну, Главред, використовуй це в свій плюс, розумієш?
Танцюю, ніби завтра не настане.
А з приводу Полякової, ну, не знаю, на тебе нещодавно Білозір подавала, як і на мене.
Цим блогером, недоблогером, який відповість за те, як він провів це. Вона неприйнятна сьогодні.
Слухайте, я вас не обзивав в етері, і ви маєте повагу, народна артистка України.
До речі, я, він відповість за те, я притягну його до відповідальності за неправдиві дані, які він озвучив, бо це не зараз трапилося, а це трапилося в минулому році.
Розлучення відбулося в дві тисячі двадцять другому році.
Мгм. Да, наприкінці двадцять другого року.
Тому що це жорстока маніпуляція.
Тому за мої дані я відповідаю.
Що ми більше, багато років, я вам скажу, більше десяти, не живемо разом.
Зараз ви почуєте таку інформацію.
Тобто це було не сніг на голову, це події, які
Це не сніг на голову.
Білозір подає на всіх в суд так само, і на Полякову теж подала за крадіжку пісні, що вона не, не запитала дозволу з використанням. До речі, як там твій суд з, з Оксаною Білозір, Оля Полякова, вона ж на, на тебе теж подала в суд. <laughs> Ну, щоб підсумувати, виправдовуйся за свої гріхи Ольгу Полякову перед тим, як подавати на когось в суд. Бодішеймінг Олі Полякової і її вісімнадцятирічної доньки. Е, ну це просто жах, тому що так подивитися, як поводить себе Ольга Полякова, це е, нуль і мінус нуль культури, хоча виглядає вона розкішно.
Ніколи не розділяю своїх фанів на, як то кажуть, гетеросексуальних і гомосексуальних.
Цього його собі обратно в свої при**ки.
Обличчя, зовнішність, тренування – це все величезна робота, друзі. І хейтити також когось там за фігуру, що хтось поправився, чи там випив, я не знаю. Не можна, тому що зараз ми такі складні часи переживаємо. Будьмо людьми, сіймо добро в маси. Ну, а кого треба пристронити, ми пристронимо. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Донатимо, підтримуємо і допомагаємо.
Мені, я абсолютно точно впевнена, що сьогодні цінно в українцях тільки одне – бути людиною. Оце важливо.